Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную жіночі легінси від торгової марки Hannah. Це одяг для жінок, які бажають бігати, займатися велоспортом, фітнесом, фітнес-студією, в атлетичний зал теж в цих легінсах дуже зручно ходити. В чому особливість цих легінсів? По-перше, виробляється чешською компанією Hannah в Китаї. Якість європейська, ціна для українців більш приємлива через те, що виробництво в Китаї робить більш доступним виробництво купівлі цих легінсів. Пропоную вам на обозріння легінси, модель яких називається Money Anthracite Green. Тобто оце Anthracite Grey, а ці легінси Anthracite Green. Зеленого кольору полосочки, відсутні білі наискос шви. Тобто тут у нас є шви, які ви можете бачити. Тут чорного кольору і їх не бачитиме. Це дуже приємно інколи, коли дівчата вибирають максимальний комфорт. Позаду на легінсах є світовідбивча полоска на одній нозі і на другій нозі. Широченна резинка. Резинка настільки широка, що навіть якщо у вас є шнурки в самій талії на штанцях, то ви їми не будете користуватись, тому що дуже широка резинка, вона не здавлює і міцно тримає ці легінси на талії дівчат. Позаду є кармашик. Кармашик невеликий, але зручний. Ось сюди можна щось покласти, маленькі там дрібниці, ключі, невелику кількість грошей. Невеликий кармашик робить вам комфорт, коли ви бігаєте, щоб в руках нічого не тримати. Матеріал цих легінсів з поліестер 87% і еластан 13%. Тобто це і, як ви бачите, достатньо гнучкий матеріал і міцний, синтетичний. Це дуже пасуватиме, коли ви займаєтесь спортом, тому що якщо будете одягати хебешні штанці, то вони, коли будуть намокати, вони будуть вологу в собі тримати і вам буде незручно. А ці легінси від торгової марки Hannah, якщо будуть <clears throat> мати зайву вологість, якщо ви будете занадто багато тренуватись і виділення поту буде звичайним процесом, то пот не буде триматися на цих легінсах. Він буде швидко виходити, тому що ваше тіло буде одночасно висушувати тканину цю, і ви будете відчувати сухість і комфорт. Гарні легінси від торгової марки Hannah. Модель називається, повторюсь, Money anthracite Green в нашому київському спортивному магазині на Харківському шосе. Знутрі вони виглядають ось так. Достатньо комфортна тканина, м'яка на дотик, відсутні шви. Всі шви вони плоскі, на дотик майже не відчуваються. Бажаєте придбати гарні легінси від торгової марки Hannah для того, щоб займатися спортом? Модель, повторюю, Money anthracite Green. Приходьте, купуйте, замовляйте в нашому київському спортивному магазині VeloViva. Бажаєте придбати, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовляйте ці легінси. Хай щастить! До зустрічі!